Привіт! Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого набирається досить велика кількість. А от скажіть, ви коли-небудь замислювались, яка доля спіткає ті гори сміття, що ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачимо, як на майданчик приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами. От і все. Сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна більшість людей про це взагалі не думає. Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через 100. Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття поки що популярна лише на словах. Але ніхто не заважає нам проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть, наприклад, старі ртутні градусники. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, руйнує екосистеми. Давайте розглянемо, скільки років розкладаються відходи різних видів. Подивись, скільки потрібно часу для того, щоб розклалися відходи. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного папіру та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів.
Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна зробити, як то кажуть, дуті куртки. Алюмінієві банки переробляють та роблять нові такі банки. А органічні відходи перетворюють на добрива. А тепер дидактична гра. Посортуй сміття. Кожен з нас може вже сьогодні розпочати сортувати сміття. Не залишай папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, у лісі та громадських місцях. Бережи природу, не сміти.